Мій брат проганяв від своїх хлопців смерть. Історії ці не заллють в мережу. Однакові дні і подій круговерть. Щомиті здоров'я і сили для тебе, мій брате, прошу. І зраду,
Тернопільський поет та журналіст Тарас Бурак читає один із віршів своєї нової збірки «Павутинні шляхи».
не відходячи, так би мовити.
Він презентував її у Всесвітній день письменника у Центральній міській бібліотеці Тернополя.
Павутинні шляхи.
До книги увійшли 65 поезій, написаних у різні періоди творчого шляху автора.
Кольорами вітрів нам малюють кордони. Чому павутинні шляхи? Тому що ми живемо в період інтернет і так далі. Павутина всесвітня. І в тій павутині є все. Є любов, є зрада, є війна. Все, що стосується нас, все, що нас болить, і все, з чим ми боремося.
Ідея нової збірки жила в думках Тараса Бурака давно. До її створення він узявся на початку жовтня минулого року. Щоб відібрати вірші для книги з усього творчого доробку, знадобилося кілька годин. А ось з обкладинкою, зізнається автор, виникли труднощі.
Було дуже багато думок, але ми з Богданом Ботанчуком, ну, він працював автор обкладинки, порадник, вичитник. Він один з перших, хто ці вірші чує. Дуже довго думали над обкладинкою. А я вже коли почав підганяти Богдане, та вже давай щось роби. Ну і Богдан взяв за основу такий лабіринтик. До речі, це інтерактив, тут є вихід з цього лабіринту.
Тарас Бурак каже, друзі, колеги та просто небайдужі люди завжди підтримують та допомагають на різних етапах його творчості. Серед них і Максим Сказків, який познайомився із віршами ще задовго до виходу нової книги.
Ранок починається не з кави, ранок починається з вірша Тараса Бурака. От. А потім він впродовж дня якось встигає роботу зробити і паралельно на YouTube зробити той вірш, записати, тобто музику накласти, картинку підібрати. І в нас ще потім ввечері, в кінці дня контрольне прослуховування, я вже готову версію слухаю, перший лайк ставлю. Я справді вважаю, що він хороший поет і ті вірші варті уваги.
Тираж книги «Павутинні шляхи» становить 150 примірників. Її можна придбати в автора. До слова, це вже не перша збірка Тараса Бурака. У вересні минулого року він презентував книгу під назвою «Діалоги тіней».